Чому, фу, чому тут так погано кормлять? Бе. Тут все обкидано.
Да.
Давай подивимось поток.
О, друзі!
Фу.
Всім, всім, всім привіт, друзі! Ви на каналі Соля ігри. Ми сьогодні не самі, ми із Захаром ігри. Привітайся!
Йогенти кантиці, всім привіт! Ви на каналі Соля ігри. Так, давай, Соля, тікаємо.
А я в якусь двері. Я в якусь двері.
Ну, ем, попробуй втікти відсюди.
Диви, тут череп жарить.
Що?
Ось, о, подивись.
Е, Повернись. Е, щас. Соля, кажуть, повернись щас. Тільки ми, ми не, ми не із е, цього. Ми не із е, цього, ми не із піджарені. Е, вітаємо в. Кудись вітають нас?
Друзі.
В гибель.
В гибель?
Ну, нас в гибель якусь вітають. Соля, ти ту- тут ад.
Друзі, нас в гибель вітають.
Тут ад.
А? Ай-ой-ой.
Я не хочу. Я корм.
Для кого?
<laughs> Не знаю, для їжі. Ну, коротше, мене переробило, але я, але ж я не із е, цього роблений.
Ти, ко- друзі, все, нас зараз пожарять, ми, ми зараз, ми...
Вернися. Е, вернись в час. Ні, ми не будемо вертатись, ми ж, ну.
Ну, друзі. Друзі, що це?
Ну як тут воно? Ну, на паузу надо.
Друзі, підождіть. Друзі, я пройшла, оцініть мій скіл від одного до десяти.
Мені нравится такий скін. Але ще не дівчинка.
Це скін поні.
Та ну, воно не геть похоже на поні, ну кл- класний скін. Соля, тут підходить наша тактика, як ми в кнопки.
Да, тільки треба геть осторожно цю тактику робити.
Так, Соля, ось тут, де я зараз, тут ось треба вже трохи перепаркурить.
А я обходжу тільки.
А хто? Соля, тут надпись на полу, я тебе бачу. Ой-ой, тут темнота стала. Соля, тут темнота стала.
Хто нас? Хто?
Ну тут написано, я тебе бачу. А, Соля, тікай, зараз буде е, піцеріст. Злий.
Ка.
Чи каміо. Так, я тікаю.
Друзі, дивіться, які в нього зуби.
Ой, ой-ой.
Ти, ти вспів? Ти вспів подивитися на його зуби?
Ну, я тікаю отсюда. Да, поки мене вбили були. Так, я тут впав в підлогу. Це.
А!
Тут треба в уголок, в уголок, в уголок.
Який?
Ну, де, е, в лівий, в лівий.
А я не знаю, де право, де ліво.
Ну, Соля, не позорся, ось о, там, бачиш, ямка. Біжи, біжи, бистріш. В ту ямку, в ту ямку бистріш.
Підожди.
Ну як ти?
Друзі, що це?
Ну так там треба трохи було підстрибнуть, пострибнуть.
Подожди, дай дойти ту ямку.
І біжи зразу. Та трохи туди до стінки біжи. О, ну треба було підстрибнути.
Я біжу, друзі, сейчас. Я біжу. Сейчас получится в мене, я думаю, так. О, стрі... А, поняла, Захар, Захар, я поняла, як надо робити. А! <laughs> Як він пословив мене? Ну ладно, сейчас я ще раз е, попробую пройти. Це easy, да. О. Наконец-то, друзі, я пройшла.
Тут паркур важкий, важкий. Соля!
Та з розбігу надо.
Та тут вообще можна не паркурити, тут можна впасти на, типа, туди, поняла? Ну, главное не касаться цієї я...
Жидкость?
Мгм. Жижі. Easy, easy, я...
Ні, то ця жидкость нічого тобі не зносить.
Ага, easy. Я думав, це hard якийсь. Ні, Соль, не сюди.
Що не то?
Ну, не туди, де я тільки що був.
Друзі, Захар щас впав.
А, то тут ще й чекпоінта нема, да?
Це паркур без чеків.
І.
Я тобі скажу. Захар, як ти по трубі...
А.
Як ти мені довго тобі ждать?
Ні.
Друзі, і мене як отей е, повар іздавав ті звуки, младенцям може бути страшно. Ну, маленьким цим маленьким дітям може бути страшно.
Все, Соль, пішли.
Е, що тут написано? Прочитаєш?
Угу. При, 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 ем, коротше, ну приходить до тебе гибель.
Прийде гибель.
Угу. Соля, не при, е, не цей, не, при, не прикасайся до паутини. Тут череп, Соля, тут е, привид.
В смысле тут привид?
Ой-ой.
<laughs> Друзі, ну це може бути не страшно, а смішно.
Ага.
Все, я ще раз повторю. А! Друзі, ні, це... А! Захар, диви.
А як? Як? Ні, стоп. У мене є два е, питання. Як я тільки що помер і як ти сюди залізла?
Друзі, ми щас погибли? Померли? Ну, просто стрибала, стрибала на це вікно.
М.
А відкуда ти знаєш, що тут привид?
Ну, я прочитав.
<laughs> Ну, друзі, третій раз це вже не смішно.
Ну як пройти?
Просто не касайся цей.
А може, просто ми не туди пішли?
А може, просто ми туди пішли? Ні, ну просто як ми можемо не туди піти?
Угу. І всі хо- йдуть сюди.
Ну, значить, вони... А якщо вони перший раз грають? Та другий.
Як і ми сюди, да.
Да. Друзі, ми в другий ніякий паркур не можемо зайти. Ми, ми оце...
А, Соля, я знаю одну ігру класну. Pet Simulator два.
Я не люблю симулятори!
Та Соля, ну дай я тобі объясню. Там... о, Та дай я тобі объясню, що це. Е, Хочеш, на мій канал знімемо? Е, Та дай я тобі скажу, після цього відео ми знімемо на мій канал Pet Simulator два.
Сам знімай на дві.
Там просто треба цей, е, тікати від е, е, того, е, того тіла е, цих ігроків, поняла?
Ага. Тільки після цього відео.
Чи ні? Ну, петів. Ну, типа, ти поняла чи ні?
Ага, тільки після відео.
Угу.
Та, друзі! На другій паутинці все. Да?
Ні, я проходив. е, Я майже до останньої проходив.
А потім як ти помер? Жди, той банан там остався. Ладно, хай стоїть.
Давай на паузу поки що постав.
Друзі, підождіть, чуть-чуть. Це для вас буде як одна секунда, а для мене як одна минута. Друзі, я поняла, як проходить. Я побачила, як Захар проходив. Ну, ми ж не в одному домі. В одній хаті. Кстати, оці...
Я на останній.
Я на останньому. Кстати, оцініть Захарову машинку.
Це вони не бачать.
<laughs> Із Лего.
Із Лего. Та Соля, ну таке чувство, що ти не знімаєш, а.
Сейчас, друзі, сейчас.
Соля, тут і треба не попасти на оці плити. Бо якщо ти попадешся, то фініш. Жаль.
Все. То стіни, все.
Тут і заодно, е, тут прям як в армії.
Тут із-за одного страдають всі, як в армії.
Ага.
Захар, це ти?
Це хто? Ні, я, я ні.
Ні, я ні.
Ну то значить цей.
Ну, три чела. Три чела. Він просто прикоснувся до оцих.
Угу.
Як я. <laughs>
Дивись, Соль, бачиш, я не прикасаюсь.
Я теж. Я стараюсь не... Хто це? Я хотіла піти.
Ну я тут уже. І ти одна.
Та...
Це ти. А хтось каже, це не я. Соля, я б дала.
Та!
Це він, це він, це він.
Це не я!
Я б давав гарантію, щоб він спочатку йшов, а потім ти. Ну він зараз здохне, і ти йди. Таке чувство, що. Та ну блін, малолетка!
Це він? Це... Це ти до кого?
Ще він хай йде, і потім ти зразу быстро.
Іди.
Приготовся.
Іди. Іди. Іди.
Іди, Соля. Він щас тебе підставить.
Та він завжди мене підставляв.
Так, яке там Максимі якесь, да? Максимі, ось оце.
Друзі.
Максим, я тобі цей.
Я знаю.
Удобряю тебе, удобряю. Давай, Соля, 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 я в тебе вірю. Соля, Соля, Соля.
Дивись, що цей Максим.
Я на нього жалобу написав.
Та друзі.
Давай я зараз піду і гляну.